Знаєте, у нашому житті часто є якісь незручні ситуації. Ну, типу, мікрофон немає куди причепити, там світло влазить в об'єктив. І здавалося б, це зовсім неприйнятні речі, але кому? Кому вони в біса неприйнятні? Ну, типу, якщо вам не підходить, вимкніть. Але якщо ви розумієте, що суть інформації важливіша, ніж форма її подачі, то, звичайно, треба підлаштовуватися, вибирати ті формати, які вам цікаві, ті формати, які вам заходять, і врешті зрозуміти, що людина, яка про щось говорить, а якщо це, звичайно, не просто завчений текст, а інформація, яка ґрунтується на власному досвіді, що варто послухати незалежно від того, так мікрофон, так мікрофон, будь-яким чином він може бути. Звичайно, питання в тому, що треба потурбуватися про те, щоб якісь моменти виглядали органічними. Ну, от як у мене зараз. Тобто видно, що я не парюся з приводу того, як я тримаю той мікрофон. Я взяв його, він в мене помістився в руку, і це чудово. І якщо ви будете такими думками оперувати, то світ стає набагато зрозумілішим, простішим і легшим у тому, щоб досягати якоїсь своєї цілі. Вдумайтеся, про що я кажу. У вас є $1000. Вам дуже важливо, у вас по $100 ця тисяча, по $50, двадцятками. Якщо у вас бакси, то у вас бакси, і ви супер класно почуваєтеся. Якщо у вас крипта, у вас крипта, і ви теж класно почуваєтеся. Питання в тому, що вам приносить задоволення, від чого ви кайфуєте і яким чином ви при цьому себе поводите. Якщо ви хочете отримувати результати, задумайтеся про те, а хто ви є сьогодні. Чому я про це кажу? Більшість експертів на просторах інтернету, що Інстаграм, що Ютуб, намагаються бути пародистами. Немає на всіх Алли Пугачової, яка вас просто украде, як казала Загорецька.
Ти обережніше з пародіями, бо зараз тебе Алла Пугачова украде.
Ну реально немає. І ви не зможете завоювати чийсь ринок, просто скопіювавши іншого експерта. Люди йдуть на аутентичних експертів, на аутентичних людей. Таке цікаве слово, хто ж його придумав? І питання в тому, що якщо ви можете дозволити собі бути собою, показувати свою експресію, показувати свої емоції, або навпаки, бути інтровертом, який сторониться інших людей, бути спокійним і врівноваженим. Ваш вибір є ключовим у тому, що ви можете транслювати в соціальних мережах YouTube, Instagram, TikTok, да і просто в житті. Якщо ви це знаєте, то ви будете королем світу і до вас будуть прислухатися. Світлана мені показує, щоб я зробив паузу. А що там?
Те, що ти немає тут зверху місця.
Так.
Свободно.
От бачите, у мене не вистачає повітря. Що я можу зробити? О, кіпіш може бути, може ще щось бути. Світлана он подула. Що ми робимо в даному випадку? Встаємо, повітря ще менше. Але я роблю стілець трохи далі, відступаюся, і от у мене вже є повітря над головою в достатній кількості. Чи не так?
Ще оцей краєшок.
Що?
Оцей краєшок видно.
От дивіться, друзі, іще вам приклад того, що це не моя проблема. От Світлана з того боку телефону стоїть, і вона каже, краюшок видно. Мене це взагалі не хвилює, я знаю, що він там є, ну і біс з ним. Ну, типу, класна штука підсвічує, видно. З іншого боку, у мене є лампа, яка теж підсвічує якісь моменти, і кожна історія, кожна конструкція поруч з вами висвітлює ті чи інші моменти вашої особистості. І варто просто зрозуміти, що якщо ви знімаєте відео, ви знімаєте його з тим, що є навколо вас. Ви ж не викреслюєте людей з вашого життя просто за те, що вони десь завадили, десь з'явилися не в той момент. Ви знаходите можливість пояснити їм ті чи інші свої пріоритети і рухатися далі. Так само вибудовується і контент у вашому блозі. І це не залежить від того, в якій ніші ви є експертом. Це не залежить від того, наскільки круто ви вмієте проявлятися чи не вмієте. Просто варто дозволити собі бути собою. Ті люди, яким з вам по дорозі, вас знайдуть. І ви будете органічно разом рухатися до своєї мети. У вас з'явиться більше друзів, у вас з'явиться більше цікавих знайомств. І банально, от сьогоднішній приклад, ми вчора вирішили їхати на студію записувати відео. Ми хотіли проекспериментувати і поїхати зовсім в інше місце. Але при тому Світлана написала у фотостудію, в яку ми збиралися, обговорили умови, ми вже на все домовилися, і нам пишуть 100% передплата. А я вже був на цій студії, і я розумію, що є студії, де немає 100% передплат. І людина на тому кінці комунікації нам просто сказала: ви знаєте, у всіх фотостудій 100% передплата. І я принципово не захотів туди їхати, бо я знаю, що це не так. І я знаю, що будь-який підприємець не може відповідати за інших. Тому ми прийняли рішення, подзвонили в цю студію, в якій ми вже були, написали точніше в Інстаграм, посилання я там залишу в описі, якщо вам цікаво і ви в Харкові, можна користуватися, дуже крута локація. То я отримав дуже цікаву відповідь. Мені Ксенія, яка тут працює, сказала: ви знаєте, мене не буде в той проміжок часу, який вам потрібно на студії. Вам підійде, якщо вас впустять в приміщення, ви відзнімете свій матеріал, і тоді ви мені просто на картку скинете оплату, а ключі залишите у адміністратора салону краси, який просто знаходиться на поверсі нижче.
І я розумію, що це людина, яка приймає рішення, яка не боїться бути собою, яка вписує ті обставини, які з'являються в свій щоденний контент, і воно органічно раз, це викликає довіру два, а у неї з'явився лояльний клієнт, такий як я, три, і, звичайно, ми будемо приїздити сюди частіше і давати рекомендації усім, хто шукає гарні фотостудії в класному місці з гарними локаціями, де можна проводити зйомки. Тому це відео присвячене тим людям, які соромляться, які переживають, які намагаються когось копіювати. Ви є такі, як ви є. Будьте собою, будьте впевненими і майте на увазі, що ті люди, з якими вам комфортно, у вас в житті обов'язково знайдуться, навіть якщо зараз таких людей поруч з вами немає. Вам бажаю миру, гарного дня і всього, що вам приносить задоволення і насолоду. З вами був Григорій Горобій, імпровізаційне відео. До нових зустрічей! Якось так.